Айдо. Тепле. Від нуля до чотирнадцяти років. Така сукня на флісі на дівчинку на п'ять років. Такий костюмчик. Вони йдуть в повторі. Такий він не дуже, ну він без фліса йде, не на утепленні. На двадцять чотири місяці. Такі костюмчики йдуть в різних розмірах. Така кофта дуже гарненька, стразики. Такі от. Вони йдуть в різних розмірах. Вони є і для маляток, для бебіків, і для старших діток також. Ось такий костюмчик іде. Ось такий костюмчик іде з лосинками, також така кофтинка. На чотири рочки. І такі лосинки до цього костюмчика. Так, такі світшотики. Вони йдуть на флісі. Теж вони будуть в різних розмірах. Це на п'ять рочків. Ще такий костюмчик в повторі. Такий світшотик, е, такий лонг на хлопчика на три рочки. Тоненький. Такий теж на дівчинку, така блузочка вісімнадцять місяців. Також вони йдуть і на старших діток, і на бебіків. Далі, це в нас на шістнадцять років такі, така кофтинка. Піжамки на хлопчика також є в декількох розмірах дванадцять місяців. На дівчинку, ось я відкрию таку покажу. На дівчинку ось така вона. Також вони будуть в декількох розмірах. Декількох. Так, ось це такий лонг на хлопчика, також розмір. Не бачу розмір, на сто п'ятдесят другий зріст. Такі кофтинки на дівчинку чорні на флісі без капюшончика. Ще такий лонг. Піжамочки. Піжамочки ще на чотири рочки є. І ще на сім рочків такі піжамки є. Такі кофтиночки є з капюшончиком на флісі на двадцять чотири місяці на змійці. Такі костюмчики в повторі далі. Ще сукня така ще одна є на двадцять чотири місяці. Ще такі блузочки на дівчинку на чотири рочки. Така на дванадцять місяців також. З паєточками теж така тоненька кофтиночка на дівчинку на вісімнадцять місяців. І ще така в повторі кофтиночка на хлопчика. Такі на дівчинку на флісі тоненькому, такі укорочені кофтинки для дівчинок, для дівчаток підлітків. На хлопчика така піжамка ще на двадцять чотири місяці. Ще лонги на дівчинку такі. Такий костюмчик ще один, двадцять чотири місяці. Далі такі ще повторюю. Це на хлопчика така кофтинка тоненька на п'ять років. Така ж є на двадцять чотири місяці. Такі ще. Такі кофти на дівчинку ще є. Піжамочки ще. двадцять чотири місяці піжамка. Ще одна така кофтинка на флісі з капюшончиком на хлопчика на три рочки. Ще такі є світшотики також у різних розмірах. Три рочки. Три рочки такі на хлопчика ще один. Ще такі. На флісі бебік дванадцять місяців. Такий лонг на хлопчика на дванадцять місяців. Костюмчики такі на дівчаток ідуть вони з лосинками. Це на флісі такі костюмчики.
Ось така кофтиночка гарненька. І такі йдуть штанятка сюди. Дуже тоненький фліс такий. Так, і ще один такий костюмчик на вісімнадцять місяців. Такий костюм з лосинками я вже відкривала, він на вісімнадцять місяців. Кофтиночки на змійці. З паєточками ось відкрита, я покажу, яка вона. Ось така. Ось така вона. Прикольно. Так, далі. Далі така на підлітка йде кофтиночка на флісі. Вона не буде відкривати, вона одна. Такий костюмчик, ще один з лосинками на дівчинку. Це лонг на хлопчика такий. Яскравий, також вони йдуть в декількох розмірах, вісімнадцять місяців. Так, ще костюмчик на дівчинку, три рочки. Піжамочки ще на дівчинку, вік на п'ять рочків, на дванадцять місяців. Далі. Далі вісімнадцять місяців це блузочка на дівчинку, така кофтиночка. Ще така піжамка є, вона трошки інша, на дванадцять місяців на дівчинку. Кофтинки на змійці, на флісі. Ця на дванадцять місяців. Лонг на хлопчика, ще лонг на дванадцять місяців. Такий лонг також на хлопчика на дванадцять місяців. Так, і ще один тут на шість рочків такий є. Ще є такі костюмчики з такими лосинками, такий він також яскравий, це тоненький, не на флісі. Ось така піжамка на дванадцять місяців. Ще кофтиночка на три рочки. Ще такі на змійці, ще такі є на чотири роки на дівчинку. Такі на дівчинку ще на флісі. Ось такий спортивний костюмчик на хлопчика на три рочки йде зі штанцями на флісі, без капюшончика. Така кофтинка, світшотик і штані, штанята. Так, цей костюмчик на дівчинку тоненький, дуже класні лосинки, такі там бантички гарненькі, на дванадцять місяців. Такий костюмчик. Лосинки є такі. Далі ще лонг на хлопчика на вісімнадцять місяців. Ось такий лонг на підлітка, на старшеньких. Так, далі на три рочки ще лонг на хлопчика такий яскравий, гарний на дівчинку іде на вісімнадцять місяців. Ще кофтинки такі, такі на дівчинку ще. І ще один такий. Ось такі лоти. Замовляйте.